Доброго дня, мої дорогенькі. Сезон лілій продовжується. Дивіться, яка в мене краса. І жовті, і білі, такі класнючки, пахнючки такі класні. Тут же роза така чорна майже відходить. Я вже позрізала трохи. Дуже-дуже багато яблук. Сипеться, ми вже вчора пиріжок слойоний робили. Сьогодні шарлотку будемо робити. Багато яблук. Зараз хочу вам ще показати дещо. Я 3 роки тому привезла, ще моя ліліка цвіте, привезла з Карпат три лілейника. Жіночка продавала там, можна було замовити перед самим від'їздом, забрати в неї. Дивіться, яка краса. На третій рік вони в мене розквітли. Отакий один, інший отакий бордовий, майже такий темний. А ось сьогодні розквіт ще отакий жовтенький. Такі класнючки, чудові, чудові такі лилейники, прямо гарнюшки, гарнюшки такі. Будлея моя скоро зацвіте. А я сьогодні рвала агрус, крижовник. Дуже в мене його багато. Буду сьогодні у дворі, там мене вже жіночка чекає, буду продавати, тому що вже нарвала 4 кілограми, а тут ще рвати і рвати. Боже, вже руки поколола. Таке не дуже, як сказати, благодарне, да, заняття, тому що больно дуже. Так, вже кабачки, кабачки в'яжуться. Ми вже їли свої кабачки, он ще трошки в'яжеться. Дещо обіцяють дощ, а щось його ніяк немає, того дощу. О, йошту вже треба рвати також, боже, ви дивіться, скільки її, божечки, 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 як її багато, вона вже сипеться. Зараз піду ще красний, червоний крижовник зірву. А хотіла вам ще показати, помидорки в мене вже зав'язуються, такі гарнюсінькі. Бачите, яблуки також опадають. Такі гарнюнькі помидорки позав'язувалися вже. Дивіться, які будуть чері. Це в мене сусідка дала мені таку розсаду, вона така вже гарненька. Там трошки, там. І ще перці мої. Ой, перці. Дівчинка мені прошлого разу пише, да, ще добре прополоти ті перці. І прополола 2 дні тому. І полила, і аміачною селітрою поливала, і гуматом калія поливала. Чим я їх вже тільки не поливаю, щоб вони росли. У нас така засуха, бачите, які вже гарнюнькі. Тут такі вже гарнюнькі перчики. Це ті перчики, які я виростила з сімочок у себе <laughs> на балконі. Все-таки краса така як вам сказати правильно, да? Розсада мені благодарна, да? Вдячна за те, що я її таки виростила. Трошки починають в мене вже кабаки, навіть один кабак такий зав'язався. Це в мене дині, тут дині й кавуни, їх багато, вони щось не всходили, не всходили. Я думаю, ладно, вы так, и я по-другому. В каждую лунку запихнула по несколько зернышек, и получилось у меня теперь чересчур много. От бачите, який кабак. Такий, як в магазині продавався, такий длинненький, да, такий жовтий. І бачите, такий в мене вже є зав'язь такого кабака. Так що отак от. А вчора ще зрізала свою суницю, землянику. Геть, в мене тут було під деревом її до чортиків. Так багато, вона вже і трава через неї. Бачите, зрізала її геть вщент, де тільки трошки пооставляла, вичистила тут все. Тобто вона мені забиває всю малину. Мені здається, що вона розростається, і малина тоді перестає родити, і вироджується малина. Тому я викинула ту всю землянику. Ну, виживе, виживе, приросте, так приросте добре, а ні, так буду малину далі розвивати. Малинка є, вона в мене хворіла декілька років, я її відроджувала, відроджувала, поливала. І така малинка все-таки є. Є в цьому році малинка. Думаю, напевно, ви помітили по базару, малина, напевно, не дуже дорога. І малина є. В цьому році ми вже й поїли добре. Крутити не буду, не знаю, може, і закручу трошки. Подивлюсь, скільки в мене тої малини буде. Але поїсти, поїсти вистачає. Так що отак. А, ще в мене огірки вже зав'язалися. Один вже такий здоровенький огірочок є. Бачите, дивіться, який вже. Ой, де він, Боже, сховався? Дивіться, який вже гарненький огірочок є. І ще зав'язь є. Якісь такі жовті плямочки з'явилися. Почитала в інтернеті, що це тріпси, насікомі такі, якби, ну, щось я тут їх не побачила, тих насікомих. Також азотом підкормила і гуматом підкормила. А ще трошки взяла борну кислоту, добавила, коли бризкала вчора від грибка, і побризкала трошки по низам помидорки, огірки і перці. Кажуть, що борна кислота дуже добре, коротше, дуже добре влияє на зав'язь цвіточків, плодів. І плоди становляться більш соковиті. Ну, цвітуть, цвітуть гарно. Цвітуть гарно, а зав'язь манюпусінька. Он, бачите, тільки манюпусінька така є. Ну, нічого. Сусідка вже їсть, но вона садила з розсади. А ми, бачите, я садила з сімочок, то трошки зав'язь є, але не так багато. Ну, думаю, о, тут уже Тут уже огірки зав'язались. Будемо цього року за своїми огірками. Там в мене кабаки. Ще вчора бризкали виноград, тому що винограду дуже багато. В цьому році дуже багато в мене винограду. Прямо, ну, море, море того винограду. І отут, де загущені такі місця, не хочеться ж його, да, вирізати. Були такі на бубках, як синенький такий наліт. Я зрозуміла, що це вже грибок. І вчора ми також розводили фунгіцидні препарати, додавали ще борну кислоту і бризкали, бризкали трошки, тому що отут, де загущені місця, починає він портитись. Я знаю, там, де я ставлю машину, де гараж, не гараж, а, звісно, стоянка, там дуже попортився виноград. У нас такого ще немає. Я сподіваюся, що ми спохватилися своєчасно. Дивіться, як в мене кампсіс дуже гарно розквіт в цьому році. Думаю, де всі мої бджілочки? Щось вони до мене не летять. А тут в мене кампсіс такий, щось вітер такий піднявся. І доща немає, вітер такий піднявся. Кампсіс в мене дуже, дуже, звісно, гарний. У мене він, бачите, аж сюди загибається такий. І от малинка є, малинка є, малинка є. Вона, ой, тут не підв'язана трошки. Бачите, яка гарна, гарна малина. Так що в цьому році ми з малиною. Всім пока, доброго вам дня, хорошого. А я буду ще збирати крижовник та вже буду їхати додому. На сьогодні вже я, сьогодні четвертий день, я вже щось пристала. <laughs> Пристала. Засуха у нас дуже, дуже сильна засуха. Доща нема, земля майже, майже кам'яна, кам'яна земля. Поливали ми вчора з чоловіком, поливали вечором, а толку якось ніякого. Щось дуже, дуже прямо, ну, геть, потрібен дощ, потрібен, обіцяють, наче такий дощ обіцяють на вихідні, але ми його дуже очікуємо. Вже пора, після, мабуть, будемо викопувати вже чесник, будемо викопувати, цибулю будемо зимню, зимову викопувати. Вже юка вон трошки відцвітає, така хоста в мене гарна. У мене сім хост. Була одна, така нещасна, нещасна. А ще в мене тепер сім штук. А дивіться, ще в мене отака смородинка є, золотиста така. Трошки ми її збирали, вже закручували компот з неї. О, такі от діла. Ну все, пока-пока. Всім всього найкращого. Пока.